Миленіали, ви тут? Поностальгуємо за іграми, в яких головний герой проходить різні квести? Тільки в нашому випадку це не гра, це щоденна велика праця священика. Він будує цей храм самостійно, вкладаючи в кожну деталь не лише майстерність, а й свою душу. Отець спускається з висоти, де він щойно працював під куполом. Ми стоїмо перед великою і благословенною справою – будівництво Божого храму. Це місце стане домом молитви, духовної підтримки та єдності для кожного, хто прагне наблизитись до Господа. Щоб ця мрія стала реальністю, нам необхідна ваша допомога. Кожна пожертва, велика чи мала, є цеглинкою у спорудженні святині, що служитиме нинішнім і прийдешнім поколінням. Запрошуємо вас долучитися до доброї справи молитвою, працею та фінансовою підтримкою. Нехай Господь сторицею віддячить кожному доброчинцю. Реквізити для пожертви шукайте в коментарях. Збудуймо храм разом, як свідчення нашої віри, любові та єдності.